Сьогодні готую дуже смачний, ситний і простий салат. Беру крабові палички, у мене двісті п'ятдесят грамів. Попередньо їх розморозила і нарізаю доволі великими шматочками. Далі нарізаю два відварених курячих філе. Вони вже охололи, тому просто ріжу кубиками приблизно такого ж розміру, як і крабові палички. Після цього нарізаю чотири варені яйця. Тепер беру мариновані печериці. У мене їх чотириста грамів. Великі розрізаю навпіл, дрібні залишаю цілими. Далі нарізаю один свіжий огірок. Розрізаю навпіл і роблю крупні шматочки, щоб додати салату свіжості та хрумкості. Потім дрібно ріжу трохи зеленої цибулі. Небагато, лише для аромату та легкого смаку. У велику миску висипаю всі підготовлені інгредієнти. Куряче філе, гриби, крабові палички, яйця, огірок і зелену цибулю. Додаю майонез, добре перемішую, пробую на смак. І якщо потрібно, підсолюю. За бажанням майонез можна замінити сметаною або йогуртом. Смачного!